It's obvious that Iceland does not stand a chance in Putin's world.
Ісландія не матиме шансів у світі Путіна.
So it's not a phrase or a cliche when we say Ukraine's fight is our fight.
Тож це не просто фраза чи кліше, коли ми говоримо, що боротьба України – це наша боротьба. Так і є.
It literally is. We say we have to focus on, which is that we do enough to support Ukraine, for Ukraine to win the war and Russia to lose it.
Ми маємо зробити достатньо для допомоги Україні, аби вона перемогла у війні, а Росія програла.
With Ukraine inside, in the alliance, it makes Europe stronger.
З Україною в Альянсі Європа стане сильнішою.
So we're speaking on the sidelines of the Washington NATO summit.
Ми говоримо з вами на полях саміту НАТО у Вашингтоні.
And do you think that the results of this summit stated in the final declaration are sufficient in order to counter threats that are coming, namely from Russia?
Чи вважаєте ви, що результати цього саміту, викладені у підсумковій декларації, є достатніми для того, щоб протистояти загрозам, які надходять з боку Росії?
Well, we are definitely moving in the right direction. Um, we have some concrete outcome.
Ми, безумовно, рухаємося у правильному напрямку. У нас є конкретні результати, у нас є нові рішення, великі практичні кроки.
We have new decisions. We have uh, big practical steps.
Ми бачимо посилення єдності всередині Альянсу, що важливо, і я думаю, що ця єдність посилюється, тому що ми розуміємо розвиток і загрозу.
Um, we have, I would say, increased unity within, uh, within the alliance, which is important. And I think it's between uh, the states, but first and foremost uh, for Ukraine, uh, in both in long-term support, but also with practical steps and, and real concrete uh, meaning when it comes to the fact that Ukraine's future is under the NATO umbrella.
Ми бачимо як конкретні результати поміж союзників всередині Альянсу, але насамперед для України. Це і довгострокова підтримка, і практичні кроки, які мають реальне значення і підтверджують той факт, що майбутнє України під парасолькою НАТО.
Чи підтримала б Ісландія надання вже цього року запрошення Україні приєднатися до НАТО?
Would Iceland support extending an invitation for Ukraine this year?
We would, we would. Um, the text is strong.
Ми би підтримали. Текст сильний, і я вдячна, що ми його погодили.
I'm, I'm thankful that uh, we agree on it.
Я знаю, що були переговори із Україною, але ми чітко озвучували свою позицію щодо політики відкритих дверей.
I know that there have been talks with Ukraine as well, but we have been very clear, both on the open door policy.
Я знаю, що це складно в чинній ситуації, але я також знаю, що у разі запрошення ми би почали роботу. На щастя, ми працювали і у минулі дванадцять місяців були зрушення, і зараз ми робимо конкретні кроки до кінцевої мети
I know it's complicated in the situation as is, but I also know that by invitation, you know, we will, we will start working.
– членства України у НАТО.
But, but fortunately, we are, you know, working, and things have happened in the past twelve months, and now we're taking concrete steps.
Ми були досить відвертими щодо того, що нам потрібно менше сірих зон, і щодо права України обирати власне майбутнє. Вони дуже чітко висловилися про те, яке це майбутнє, і ми це будемо підтримувати.
Future, um, they have been very clear on what kind of future that is, and therefore we would support that.
Iceland was a founding member of uh, NATO.
Ісландія – одна з країн-засновниць НАТО. Чи вважаєте ви, що Альянс виграв би від того, якби Україна стала наступним членом?
The alliance would benefit from having Ukraine as the next member.
Ukraine would obviously bring a lot in the alliance.
Україна, очевидно, багато принесла би Альянсу. Сила українських збройних сил виняткова, хоч і причина цьому, звісно, недобра.
Um, I mean, it doesn't come out of good, but, but the strength of, you know, military forces uh, is exceptional.
Ми, безумовно, у ситуації, коли зробити це буде складно, враховуючи міжнародно визнані кордони. І тому важливо працювати у цьому напрямку, щоби шлях ставав коротшим, а не довшим.
But obviously, uh, with Ukraine inside, in the alliance, it makes Europe stronger.
Але, очевидно, з Україною в Альянсі Європа стане сильнішою. Це також значить, що у нас стане менше сірих зон.
Uh, it means that we have less gray zones. It means that Ukraine would bring uh, a lot to the table.
Україна багато чого додасть, і я знаю, що Україна наполегливо працює над підготовкою на усіх фронтах, зокрема і в плані реформ.
And, and I know that Ukraine has been working hard to prepare that on all fronts, also with reforms and all of it.
Тому моя відповідь – так.
So, so yes, I definitely believe that.
So this bridge to NATO that uh, now is extended uh, to Ukraine, do you think this time it's actually kind of a promise that Ukraine will soon potentially be a member?
Цей міст до НАТО, який запропонували Україні, чи вважаєте ви, що цього разу це справжня обіцянка, що Україна незабаром стане членом НАТО?
It is a promise, and there is unity within the alliance that we mean it um, when we say that Ukraine belongs in NATO.
Це обіцянка. І в Альянсі є єдність, що коли ми говоримо, що місце України в НАТО, ми дійсно маємо це на увазі.
Uh, and, you know, we had the wording in Vilnius last year.
Ми мали таке формулювання минулого року у Вільнюсі. Цього разу воно стало сильнішим.
We, it's, it's stronger now, and not only with wording and political promise, but also we're taking actual concrete steps about the fact that Ukraine belongs in NATO is there.
І не лише через формулювання і політичну обіцянку, але й через конкретні кроки досягнення цього. Тому для мене очевидно, в Альянсі не бракує єдності щодо того, що місце України в НАТО.
And it's crucial, not only for Ukraine, but also for, for the alliance and for all the member states and for uh, the both Europe and North America and the, and the region in itself that, that uh, Ukraine will uh, be there as well.
І членство України є критично важливим не лише для самої України, а й для Альянсу та всіх держав-членів, і для Європи, і для Північної Америки.
Is there an understanding how many years will it take for Ukraine to accomplish, to, to come across that bridge?
Чи є розуміння, скільки років знадобиться Україні, щоб перетнути цей міст?
I think it depends on, you know, many things, and it's not only, you know, on, on Ukraine's side, it's also within the, within the alliance.
Це залежить від багатьох речей і не лише з боку України, а з боку Альянсу також. Нам важливо сфокусуватися на тому, про що ми постійно говоримо. Ми маємо зробити достатньо для допомоги Україні, аби вона перемогла у війні, а Росія програла.
Um, and there, I think it's also important to, to focus on the things that, which is that we do enough to support Ukraine, for Ukraine to win the war and Russia to lose it.
Це має бути нашим пріоритетом. Тому є питання, які треба буде владнати пізніше. Але все це залежить від того, чи підтримаємо ми Україну на достатньому рівні, аби вони перемогли у війні, а Росія програла.
Because there are some questions that have to be answered uh, later on, but it depends on whether we are supporting Ukraine enough for them to win the war and Russia to lose it.
Iceland does not have a standing army, uh, but Iceland supports Ukraine and signed a bilateral security agreement in May, even earlier than the United States signed the bilateral security agreement with Ukraine.
Ісландія не має постійної армії, але Ісландія підтримує Україну і підписала двосторонню безпекову угоду навіть раніше, ніж це зробили Сполучені Штати. Чому для Ісландії важливо підтримувати Україну, аби вона перемогла у війні, як ви сказали, а Росія програла?
Why is it so important for Iceland to support Ukraine and, as you said, for Ukraine to win and Russia to lose?
Well, first of all, you know, it is the right thing to do.
По-перше, це правильний вчинок.
Um, second, it's obvious that Iceland does not stand a chance in Putin's world.
По-друге, Ісландія не матиме шансів у світі Путіна. Так, ми знаходимося далеко.
Uh, yes, we're further away.
Так, ми острів. Так, ми були серед засновників НАТО.
Yes, we're an island. Yes, we are, you know, an, a founding member of NATO.
Так, у нас є сильна двостороння оборонна угода зі Сполученими Штатами.
Yes, we have a strong bilateral defense agreement with the United States.
Але ми процвітаємо, ми збудували все, що маємо, і ми сильне суспільство саме завдяки світовому порядку, заснованому на правилах, завдяки багатосторонній системі та міжнародному праву.
But we, we thrive and we, we build everything we do. We're a strong society because of the rule-based order, because of, you know, multilateral system and international law.
Ми експертна економіка, ми стійкі та сильні саме через це. Тож, коли цей фундамент опиняється під атакою, як це відбувається зараз, наш прямий і конкретний інтерес полягає в тому, щоби нікому з гравців не зійшло це із рук.
We're export-driven economy, you know, we are resilient and strong because of that. So when that foundation is being attacked, which it is now, it's our direct, concrete interest.
Тож це не просто фраза чи кліше, коли ми говоримо, що боротьба України – це наша боротьба. Так і є. Тому це етично, правильно і символічно підтримати друга і союзника, який знаходиться в центрі цієї боротьби і втрачає життя за цінності, які ми маємо і які ми хочемо зберегти.
We, you know, have and we want to cherish. So it means that even though it's far away, it, it isn't really that far away. And the past two and a half years, The, the relationship with Ukraine has increased tremendously, uh, between Iceland and Ukraine.
Це означає, що хоча це далеко від нас, насправді і не так далеко. За останні два з половиною роки відносини між Ісландією та Україною надзвичайно посилилися, як і економічна, і гуманітарна підтримка.
And the economic support, humanitarian support, you know, we didn't have many Ukrainians in Iceland before the war. Now we have thousands.
До війни в Ісландії не проживало багато українців, а зараз тисячі.
Um, and also in defense-related support, because even though we can't, we don't have any weapons to send, but we have supported other funds that then by both the Czech Initiative, uh, U K-led Defense, uh, Fund, and other projects.
Навіть підтримка в оборонній сфері. Хоч у нас і немає зброї, яку ми могли би надіслати, але ми підтримали інші ініціативи із купівлі зброї, Чеський фонд, оборонну ініціативу Великої Британії та інші проекти.
You know, it's not the big numbers because we are less than four hundred thousand, but it's the right thing to do, and it's a symbolic gesture.
Це невеликі цифри, тому що нас менше чотирьохсот тисяч, але це правильний вчинок і символічний жест. Це тому, що ми справді вважаємо, що Україна має перемогти, і це бонус, що наші відносини зараз набагато міцніші, ніж були, і ми хочемо продовжувати йти цим шляхом.
It's because we, we mean when we say that, uh, Ukraine has to win, and, uh, and it's a bonus that our relationship is so much stronger now than it, than it was, and we want to continue on that path.
And you said that Iceland doesn't have weapons to send to Ukraine.
Ви сказали, що Ісландія не має зброї, яку можна було б відправити в Україну.
Are you a little bit disappointed that some of the biggest countries, biggest military powers in the world are reserved sometimes with sending more weapons so Ukraine can be successful?
Чи розчаровані ви трохи тим, що деякі з найбільших країн, найбільших військових потуг у світі не надсилають Україні більше зброї, аби вона була успішною?
Of course, the, you know, the speed of the support
Звичайно, швидкість підтримки має бути достатньою.
has to be enough.
Якщо подивитися назад на те, як ми сприймали потенційну ескалацію і ситуацію із шоломами, і що ми робимо зараз, це показує, що нам потрібно багато мужності, нам потрібне лідерство у ці часи.
And when we look back and we see how what we looked at as a possible escalation in the beginning, you know, with helmets, and where we are today, it shows that, uh, we need, we need a lot of courage.
Це не має бути зручно і ніколи не обійдеться без ризиків.
We need true leadership, uh, in these times.
Реальність така, що рішення, які мають бути ухвалені, вони є ризикованими, але більший ризик – не зробити необхідного.
It's, it's not supposed to be comfortable. Um, so I, I, I truly hope that, uh, the sufficiency and the speed of it will, will increase.
Тому я щиро сподіваюся, що кількість і швидкість допомоги зростуть.
Of course, you know, countries have done a lot, and the unity is there, and it's a lot of, it's a lot of, it's a lot of support, and it's, it's costly, but it's always better to pay your insurance than ending up with the worst case scenario and haven't paid your insurance.
Звичайно, країни багато чого зробили, і єдність є, і це велика підтримка. Це дорого, але завжди краще заплатити за страхування, ніж опинитися в найгіршому із можливих сценаріїв.